Диво калинове.
Наші шановні гості приїхали з Поділля, тому їх танцювальний подарунок буде незвичайний. Тож прямуйте на сцену і подаруйте його усім глядачам.
Зустрічайте на сцені ансамбль «Диво Калинове» із подільською полькою «Василечки».
Місто Кам'янець-Подільський.
Слово журі Дмитро Базела.
Діти, ви молодці, цікава хореографія, ви добре підготовлені, але знаєте, що не вистачило? Не вистачило у вас трошки емоційності, більше посмішок, все-таки це полька. І вона повинна бути весела, завзята, щоб глядач в залі чуть з крісел не піднімався і починав з вами разом танцювати. Ну, а так молодці. Успіхів вам!
Лариса Святкова.
Я приєднуюсь до свого колеги. Ви молодці. Ви дуже так станцювали в ансамблі, дуже рівненько, дуже намагались зробити все якомога краще. Я вас поздоровляю, але дійсно артистизму, такого завзятості, радості від того, що ви робите, треба, щоб було більше. Я вам бажаю успіхів, у вас це в майбутньому. Дякую.
Михайло Поплавський.
Я хочу сказати, ексклюзивна подільська полька. От, а так колектив симпатичний, український, національний. А те, що зауваження, побажання зробили наші колеги. Так що, будь ласка, добра вам і добрий путь. Дякую вам.
Закулісне життя вже готове зустріти наступних учасників. Привіт! Ну що, як вас прийняв глядач? Класно! Тоді зустрінемось!
Підтримаймо учасників.
Оцінки для ансамблю «Ягідки». 10, 9,